Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що в коментарях останнім часом мене почали звинувачувати, що я там передивився марафону і так далі. Що, ну, чомусь люди накидаються. Так от, я хочу сказати, що я член партії «Європейська солідарність». От такий от сюрприз. Тобто моє відношення до влади і так зрозуміло. Ну, чому люди роблять такі висновки щодо марафону, я просто не знаю. Ще почніть писати, що я Зеленського люблю. І буде взагалі смішно. Ну, мені реально смішно від того. Ну, пишіть, це ваше право, але ще раз скажу, я опозиція, слава Богу, і зрозуміло, що опозиція не може любити владу в будь-якому її прояві. Тобто, ну, в демократичній державі, в якій ми живемо, принаймні намагаємося, щоб вона була демократичною, так заведено, що є влада, а є опозиція. І опозиція завжди буде, скажімо так, на стороні людей. Опозиція захищає людей. Якби це гучно не було, якби це гучно не звучало, але це правда. Ну, ви можете погодитись, можете не погодитись, знову ж таки, ваше право. Отже, на цьому все. Ті, хто хоче підтримати канал, можуть зробити це в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Канал розвивається. Дякую. До нових зустрічей. Слава Україні!